Вулиця Грецька, сорок чотири, історична частина центру міста. Це архівні кадри Маріупольської гімназії зі структурним підрозділом початкової школи номер один. У дві тисячі двадцять першому заклад відзначив сто сорок п'ять років. Його історія почалася ще у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Тоді Мар'їнська гімназія була першим навчальним закладом для дівчат. Спочатку класи були в орендованих приміщеннях купців, потім знайшли ангари. Тоді будівля мала лише один поверх. Другий з'явився вже в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Будівля історична, але статусу архітектурної пам'ятки не мала. Керівництво якраз зібрало всі необхідні документи, але не встигли їх подати, прийшла Росія. Під час Першої і Другої світових війн в будівлі розташовувався військовий шпиталь. Кілька разів школа горіла, але потім її відбудовували.
Вітаю всіх зі святом останнього дзвоника нашого сьогоднішнього і з нашим парадом зірок.
А цей останній дзвоник в травні двадцять першого року став дійсно останнім. Коли він пролунає в цій будівлі знову, невідомо. Школу зруйнували російські загарбники. Лютий двадцять другий рік гімназія становиться прихистком для багатьох маріупольців. Співробітники закладу облаштували підвал під укриття.
Коли я прийшла двадцять четвертого лютого, то ми все, що змогли, ми з-, де знайшли які теплі речі, у кого в класах воду, ліки, якісь там, м, е, коврики, ряднушки, ми все туди, туди знесли. І вже двадцять четвертого туди прийшли, е, люди, які були, е, рядом, мешкали рядом з гімназією, і був наш, м, двірник з, е, зі своєю дружиною, і вони, вони залишились там і сказали, ми будемо тут, е, жити. Потім ще я приходила двадцять шостого лютого, ще коли можливо було, а потім я вже не була, але коли була змога дзвонити, ми ще, е, виходили на зв'язок, і там було дуже багато людей, потім ще були наші, е, співробітники, і там було майже сто п'ятдесят, е, до двохсот людей.
Щодня росіяни вбивали місто. Було багато влучань і в гімназію.
До десятого березня вже було влучання, а десятого березня загинув наш двірник. Двірник наш загинув на порогі так, школи. Було влучання, і осколки попали йому в печінку, і він за дві хвилини помер. І він пролежав ще в наших майстерських там більше двох тижнів, тому що ніяк неможливо було його забрати.
Потім прийшли українські військові, повідомили, що залишатися в гімназії небезпечно. Люди покинули укриття, багато хто пішки рушив до Урзуфа, Мелекіного, в Ялту. Потім вибиралися на підконтрольну Україні територію.
Гімназія горіла, вона спочатку було все, скажімо так, в кабінеті в моєму, де були сейфи, все було, згоріло все, всі документи, все, що можливо. Ну, а потім було руйнування, тому що дуже багато було влучань в саму будівлю, і там, ну, дуже страшне.
Окупанти ж знову клянуться, мовляв, будівлю відновлять і збережуть її історичний вигляд, але це не точно. Олена Селенко, підтримуйте нас, підписуйтесь на наш ютуб канал Т В сім.